Початок квітня в Україні приніс справжню зимову картину: сніг, мороз і сильний вітер. Незвичні для весни погодні умови охопили більшість регіонів. За прогнозами синоптиків, похолодання триватиме щонайменше до десятого квітня. У деяких областях фіксують снігопади з налипанням мокрого снігу. Мороз вночі до мінус два та денну температуру не вище плюс чотири, плюс шість градусів за Цельсієм. Найпрохолодніше буде в західних і північних регіонах, де подекуди температура опуститься нижче нуля навіть вдень. У Києві та центральній Україні очікується короткочасний сніг, хмарність та сильні пориви вітру. На півдні переважно дощі, але без значного потепління. Також на сході синоптики прогнозують мокрий сніг і зниження температури до нуля. Синоптики заспокоюють: така ситуація нетипова, але не аномальна. Весняні повернення зими бували і раніше. Уже з другої половини наступного тижня в Україну має повернутися більш стабільне тепло. Денні температури зростатимуть до десяти-п'ятнадцяти градусів, а нічні морози відійдуть. Втім, різке потепління прогнозується не раніше середини квітня. До того часу варто бути готовими до примх погоди, вдягатися тепліше, обережно кермувати через ожеледицю та слідкувати за прогнозами.